Доброго дня всім! Хочу поділитися з вами таким досвідом. От, станція насосна працює через автоматику, не набирає тиску більше там півтори-дві атмосфери. І то їй дуже важко. Не кача. Таке відчуття, ніби немає води в насосі. Е, в скважині. Сказали, можливо, обірвало зворотній клапан. Розкопав. Розкопав, де в мене забита свердловина моя. От, все там добре, клапан на місці, рукою качаю, все працює. Довелось вирубати кущ троянд. От. Три дні я мучився, чистив труби, все. А проблема виявилась просто в самому дифузорі. Його зняти трошки тяжко, але можливо. Знімається він за допомогою викрутки. А проблема була в цій трубці. Тут просто виламалося шматочок трубки. За цього не створювався тиск. І в зв'язку з цим станція не качала воду. От і все. Зараз міняється ця дифузор і трубка Берліні, чи якось так вона називається. І все буде працювати. Комплект чотириста гривень стоїть. А я роздовбав півдвора, щоб знайти цю проблему.